Всім привіт! З вами Ваньок. Сьогодні зробимо невеличкий огляд на прогресу, що зробили по саморобному міні-трактору з мотоблока, що я роблю, хто бачив по попередніх відео. Ну так, пробіжимося, що до чого і як. Ось що ми маємо на даний момент. Прогрес. Передня балка установлена. Підійди ближче. Передня балка із Запорожця. Цапфи зазовські, поперечна тяга зазовська. Тут обичний швеллер, рычаги від Запорожця пообрізувані і приварені. Отакого один суцільний, а оцей менший укорочений, приварений до цього і приварено до трубки. Ну, там не видно, там обична система, як на тракторі качається такого балка на подшипниках. Колеса від інвалідки. А ну і ще може буде там видно. Просто барабан обрізаний, зазовський. Ось оце від Запорожця. Вирізана серцевина від Запорожця, провершено 4 отвори і так сидить у нас переднє колесо від інвалідки. Так, рама. Сотий швеллер, великуватий сотий для даного міні-трактора, важкуватий він. Ну, що привезли мені, з того і роблю. Ось тут встановлений генератор від Жигуля. Приварена натяжка ще сюди осталося доробити. Ось так генератор буде йти від ось цього ось ремня. Ну, ремінь стоятиме від цього рушія. Так. Обрізана із ящика акумулятора така типа панель буде. Тут рульове ЗАЗ 968. Укорочений трохи вал рульовий. Ну, ще рульове не дороблено. Кинуті ремні. Тут того ще будуть стояти успокоїтелі, ролик. По-любому, бо довгий ремінь, бачите, як його ковбасить буде, об оце ударяться. Ось по-любому буде стояти ролик, і бачите, наскільки він жорсткий став. От того не знаю, чи буду ставити, можливо, поставлю, тому що у нас стоїть ось тут. І за того, що дуже короткі полуося, як бачите, заподліцо ступиться з полуосю. І мало місця для шківа, для рами, і не виходить рівно пустити було раму, щоб її далі вивести. І у нас виходить, що Колесо трохи заходить так оце всередині диска, а колесо, наче там мало так трохи місця, вигнуто зразу прийшлося вигинати швеллер всередину. І ремінь трохи зачіпає за раму. Тоді тому прийшлося тут того просто приварив до рами такий пруток, проточив на двох почіпниках такий обхідний типа шківок, щоб обводив кругом рами. Так, ось у нас педаль щеплення тут, як можна бачити її. Це просто теж приварений пруток, надіте, тягне троса, пружина, трос. Так, сідушку зараз прийму трохи. Трос у нас заходить ось сюди під сідушку. Зроблено таке, типу, наче трохи заокруглення кольцо, бо як коробка опускається, вона відходить і воно трохи випрямляється. По прямій не пустиш. Ну, тут ось у нас уголок прикручений туди на стандартні отвори. І кожух закріплений тут, і тросик ось так виведений від запорожця, вроді би теж від ручника. Ось так усе оце робить. Зніми, нажму педаль. Нажав, пустив. Нажав, пустив. Так, по цій стороні ще гідравліка в нас. Як гідравліка, не гідравліка, а підйом опускання коробки. Видивився я в інтернеті, є там в гостях в Дімона канал. Він почав, усі наче роблять знизу речах. Ну, воно тут трохи не дуже, трохи мішає, наче. Він зробив так. І, в принципі, нормально піднімає. Попробував і я так зробити. Пищить трохи, бо ще нічого не помазано. Отакого. Це в нас рульова тяга від Жигуля, але розборна. Щоб вдруг що її можна розібрати, сухарики поміняти і щоб люфту усунути. Тут у нас 8 см речах. І тут у нас 50 см речах. В принципі, нормально. Тут на втулках ставав брат, скільки його там около 70 кг, то я піднімаю однією рукою, ну так. Не сказати би, що прям дуже легко, ну і не сказати, що важко, так, нормально. Фреза легша набагато. Так, зараз в процесі роблю коробку, вивожу на бік колісу. Уже ось такі у нас заготовочки тут. Так, це гвоздик тимчасово, бо раз про раз знімається. Втулочка.
Приварена ось вже в нас шина така, де буде кріпитися усе це діло. Так, тепер ще раз пробіжимося по рульовій. Ось так провершений отвір у рамі. Виведена сошка, ну треба буде її або одрізати і трошки вигнути, або у рамі зарізати. Рама сотий швеллер товстющий, можливо, трошки там не вистачає сантиметра, виріжу в рамі для ходу сошки. По тормозах. І за того, що дуже короткі полуося, тулив я туди, ну не влазить туди кожух і барабан від Жигуля, від Москвича. Тому видивився в інтернеті, зробив трохи, я не робив так ніколи, по-своєму. У нас зараз тут дискові тормоза з механічним приводом. Іде педаль, як бачите, тяга, зверху буде все видніше, іде тяга. За рычаг тягне ось. А принцип унизу тамого такий наподобі, як на щепленні. Іде втулка і навскоси зарізана з двох сторін. І виходить, що як воно тягне, ось тормозні колодки від Жигуля, ідуть дві такі пластини, стойка. І оцей болт, він типа йде туди до тих втулок, втулки навскоси зарізані, і коли ми тягнемо, оцей болт затягує туди. Зараз я нажму, та буде погано видно, бо, можливо, нажимаю і, як би так показати, треба розблокувати колесо, ще розблокіратори не зроблені. В общем-то, воно крутиться туди-сюди, нажимаємо, і болт стягує дві оці, того, втулка впирається у ту пластину, а болт тягне цю. Як би ще було так видніше, я тут зніми якось трохи. То погано видно, ну принцип похожий як на принцип щеплення, що ви тягнете і теж воно крутиться навскоси, зарізана втулка прикріплена до коробки і навскоси до рычага. І воно наче його розпирає тако. Так само, в принципі, тут. Ну, типа такий, як би сказати, ручника. Хопа, і воно держиться. Рычажок такий, не дуже красива ця пружинка, можливо, щось перероблю. Так, це по тормозах сказав, що у нас. Що ще в нас тут зараз в процесі КПП. Ось так, як бачите, має з цього боку ще буде краще видніше. У нас коробка піднімається, опускається. Ограничитель, щоб далі не падала.
І от такого, бачите, вона доходить сюди, оце її верхня точка, і ще я трохи дожимаю, і вона трошки даже назад відходить, і можна стоять, вона ніколи не, як сказати, не опуститься, не треба ні фіксаторів, нічого. Але, можливо, якийсь фіксатор зроблю для транспортировки, коли переїжджаєш, десь на бугру скакне, щоб не відкрилося, воно само не впало. Так, тут у нас буде, як я казав, шарова, стандартний заводський рычаг і ось це, ну, обрізане трохи. Десь отакого буде у нас коробка. Ну, це в процесі. Так, ну ось такий ми маємо результат на сьогоднішній день. Повільно йде робота, тому що живемо в селі, багато роботи так по хазяйству літом, завжди я зимою переробляю їх. Тож, може, ще тиждень і буде вже повністю готовий тракторець. Тож, кому сподобалося, ставте палець вверх, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!